Далі ми говоримо нововведення в дошкільній освіті. В Україні офіційно дозволили дитячим садкам надавати платні додаткові послуги від чергових груп у неробочий час до курсів і гуртків поза державною освітньою програмою. Чи це реальна підтримка для родин, які багато працюють, чи це потенційне джерело зловживань, коли навіть обов'язкові заняття стануть платними? Ці питання ми адресуємо заступниці міністра освіти і науки, яка, власне, відповідає за дошкілля. До нас долучається Анастасія Коновалова. Пані Анастасія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю, добрий день.
От, пані Анастасія, знаєте, таке враження, що ніби щось нове, але якщо подивитися законодавство, то ніби і старе, тому що виявляється, що є законодавча база ще з 2010 року, яка регулює платні послуги у сфері освіти. Зараз готується якась ухвалені нові норми. Що не так зі старим законодавством, що знадобилося нове, і яка основна мета цих змін?
Так, дуже дякую за питання. Ви слушно підмітили, що в нас вже дуже давно існують платні гуртки в садочках. Але вони надавалися таким чином, що заклад дошкільної освіти давав в оренду своє приміщення іншому суб'єкту освітньої діяльності і не мав, власне, впливу і контролю над якістю освітнього процесу, над тим, хто ходить на ці гуртки тощо. Сьогодні через безпекову ситуацію виникла дійсно потреба унормувати і дати керівнику право контролювати якість оцих послуг, рахувати дітей, контролювати їх стан здоров'я. Тобто такі самі медичні довідки мають принести діти, які ходять на гурток, і діти, які ходять в садок. Далі, місткість укриття. Ми хочемо бути впевнені, що коли діти приходять на гурток, вони помістяться в укриття у разі тривоги. Тому, власне, новим законом про дошкільну освіту надано більше автономії керівнику закладу, в тому числі вони можуть надавати платні освітні послуги самі, а не давати в оренду приміщення і, власне, ніяк не контролювати освітній процес.
Пані Анастасія, кажіть, якщо ви не договорили, я думала, ви договорили.
Проте тут дуже... Тут дуже важливо, що такі платні послуги не можуть надаватися під час і у межах чи на заміну реалізації освітньої програми. І це є дуже важливим. Тобто ми не заміняємо безкоштовний освітній процес. Це додаткові послуги за бажанням батьків і тільки в такому випадку. Ніякого примусу бути не може. Діти в окремому приміщенні з окремими педагогами можуть такі послуги отримувати на платній основі.
Чи це означає, що, наприклад, тут є в садочку група, і в садочку пропонуються додаткові освітні послуги, які в садочок, ну, умовно, якийсь ФОП приходить і надає ці освітні послуги, укладає, напевно, угоду з керівництвом дитячого садочка.
І вони відбуваються паралельно, так? Тобто діти, які не купують ці додаткові послуги, чи вони перебуватимуть під постійним наглядом своїх вихователів? Я пам'ятаю раніше, коли тільки так хаотично запроваджувалися ці освітні послуги, в принципі, батьки були раді, тому що для них це була можливість на місці отримати додаткову послугу, ту ж саму англійську, наприклад, мову, не водити кудись дитину. І в пакеті там ще пропонувалися якісь інші заняття. І дуже часто до цих занять, до проведення цих занять долучалися, власне, і вихователі дитячого садочка, які паралельно мали можливість в такий спосіб підзаробити, і ніхто не був проти. Чи це схема...
Це якраз абсолютно незаконно було. І сьогодні, власне, ми хочемо унормувати це для того, щоб якщо вихователь поза межами свого робочого часу хоче долучитися, він може, але поза межами робочого часу. Громада, за кошти громади оплачується зарплата вихователя весь час перебування дитини в садочку. Це безоплатно для батьків. Дитину не можуть передати в іншу групу або посадити десь, щоб вона посиділа, почекала, поки вихователь піде проводити гуртки. Це категорично заборонено і незаконно. Тому батьки мають розуміти додаткові всі платні послуги і через ФОП, або якщо заклад сам їх організовує, в окремому приміщенні з окремим педагогом, або якщо це ваш педагог, то це поза межами робочого часу цього педагога. Це вкрай важливо розуміти батькам і, власне, закладам.
Пані Анастасія, а хто визначає ціну чи хоча б якийсь ціновий діапазон? Чи це абсолютно комерційно? Якщо є попит на заняття по 500 гривень, діти йдуть і батьки платять, якщо немає, відповідно не йдуть. Якісь межі ви встановлюєте плюс-мінус?
Абсолютно, і воно вже унормовано, як ви відмітили, вже досить давно. У нас є наказ спільний з Мінекономіки і Мінфіном, де є формула прорахунку вартості таких послуг. Садочки, комунальні чи державні, вони є неприбутковими. Тому вартість, на відміну від ФОПу, якому ми здаємо в оренду, і ФОП може затверджувати будь-яку ціну, садочок не може. Тому садочок використовує формульний розрахунок, може надавати платні послуги, але вони мають чітко відповідати наказу, і це контролюється відповідними органами.
Пані Анастасія, а можете перерахувати, що саме за платні послуги?
Все, що не входить в державний стандарт. Умовно кажучи, ну, тут можна інтуїтивно відчути, по-перше, наприклад, там, французька мова, або айкідо, або карате. Фізкультура входить, вона виключно безкоштовна. Як не інтуїтивно, а як перевірити? Кожен заклад має освітню програму, затверджену МОНом і прогрифовану. І в цій програмі чітко вказано, що і які послуги надаються безкоштовно. Батьки це можуть перевірити. І також заклад має надати інформацію абсолютно прозору, які послуги є платними. Більше того, за законом платні послуги, оплата за них може здійснюватися тільки і виключно в безготівковій формі. Якщо збирають гроші на картку або просто там здати якійсь мамі, це є незаконним. Тільки безготівкова форма, тільки на розрахунковий рахунок або садка, або ФОПа, якщо це через ФОП відбувається.
Пані Анастасія, ви так не випадково, напевно, серед можливих додаткових послуг згадали саме французьку мову, але, наприклад, не англійську. Англійська мова входить у цей освітній стандарт, який ви згадували, враховуючи те, що в нас на законодавчому рівні було затверджено там особливе сприяння розвитку англійської мови як мови міжнародного там спілкування
Ну так, більше того, ще ти маєш її знати обов'язково, щоб стати держслужбовцем.
держслужбовцям. Так ось, англійська мова в садочках за гроші чи без?
Англійська мова за законом, який вступає в дію з початку 26-го року, англійська мова для дітей від 5 років є безкоштовною. Відповідно, змінений був типовий штатний розпис, додані вчителі англійської мови, і це відбувається, це частина державного стандарту, це безкоштовно з початку 26-го року для дітей від 5 років. Для молодших дітей це може бути безкоштовно, якщо керівник і громада може собі це дозволити, може бути за гроші до 5-річного віку. Коли дитина досягла 5-річного віку, в садочку обов'язково і безкоштовно запроваджується навчання англійській мові.
А це означає, що є вчитель, який наймається на роботу для дітей старшої групи, на кілька садочків там, наприклад, так?
Так. Абсолютно. Або вчитель, який наймається на роботу окремо, або якщо вихователь володіє англійською мовою на певному рівні і пройшов курс підвищення кваліфікації, то він теж може в рамках суміщення посад викладати дітям англійську мову безкоштовно. Для нього це буде для вихователя додаткова оплата, а для батьків це безкоштовно. МОН ініціював сьогодні курси англійської мови для вихователів. Сьогодні вже більше 5 тисяч вихователів пройшли ці курси. І тому заклад зобов'язаний забезпечити безкоштовно вивчення англійської мови дітьми, або це вчитель, це передбачено типовими штатними розписами, або це вихователь, який знає англійську мову на відповідному рівні і володіє методикою.
Пані Анастасія, Альона Парфьонова, голова громадської організації «Батьки СОС», написала, проаналізувавши ці нововведення, написала статтю для «Дзеркала тижня», у якій пройшлася по декільком пунктам, один з яких, ну, знаєте, вона поділилася своїм враженням, що виглядає так, ніби ці нові норми, вони покликані для того, щоб держава очолила процес надання платних послуг. А там, де держава очолює процес надання платних послуг, там, от знаєте, за старими такими правилами, можливо, навіть негласними, є і спускання показників для дитсадків, що, от, мовляв, ви маєте за рік випрацювати на платних послугах таку-то енну кількість грошей заробити. А чи, ну, от як бути впевненим, що цього немає у новій системі?
Тут дуже важливо, і тому такі організації, як «Батьки СОС», дуже важливі. Треба комунікувати з батьками. Якщо батьки знають свої права, то нічого на них не можна спустити. Батьки повинні розуміти, що такі послуги надаються виключно на добровільних засадах, виключно поза межами освітнього процесу і поза межами безкоштовного перебування дитини в садку. І таким чином, ну, батьки мають знати, що в них нічого не можуть вимагати. Звичайно, ми будемо працювати з перегибами на місцях, бо ми абсолютно свідомі, що ситуація є не ідеальною, і ми тому і хотіли внормувати і зробити процес більш прозорим, щоб ми могли його контролювати таким чином. І ми будемо працювати активно і з організацією «Батьки СОС», і з іншими організаціями батьківськими. Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ нас підтримує в тому, щоб батьки знали свої права, а керівники знали, як працювати в правовому полі.
Анастасія, ми зараз сконцентрувалися на додаткових освітніх послугах. А чи будуть запроваджені додаткова плата, наприклад, за те, щоб залишити дитину довше, ніж передбачається штатним розкладом? Здається, до 6-ї, так? Чи до 7-ї навіть дитина офіційно може перебувати в дитячому садку. От що от з оплатою додаткового часу вихователя, ранкового чи понаднормового вечірнього?
Дійсно, чергові групи передбачена можливість зробити їх платними. За це рішення засновника. Вони можуть бути безкоштовними, але можуть бути і платними. За законом, до 11 годин на день дитина має право на безкоштовне перебування в садку. Якщо, наприклад, треба залишити надовше і є спроможність в закладі забезпечити таку послугу, то це може бути на платній основі. Ми це зробили, тому що є дуже багато запитів від батьків, які, наприклад, не встигають о 7 або о 6 забрати дитину. І їм набагато дешевше оплатити за чергову групу, ніж домовлятися з нянею або шукати якихось подружок або сусідок, щоб забрали дитину. Тому на запит від батьків і розуміючи, що громади не можуть забезпечити цілодобово безкоштовне перебування дітей в садках, ми надали таку опцію, але, звичайно, керівник сам вирішує, чи є попит на таку послугу, чи він спроможний її організувати. Бо якщо одна дитина тільки, то не вийде, це буде невигідно для закладу. І знов-таки використовується формула розрахунку за нашим наказом. Не можна просто придумати ціну її поставити.
Пані Анастасія, на завершення нашої розмови, коли вже ці нові правила вступають в дію і куди батькам звертатися, якщо вони, от як ви кажете, все ж таки зіштовхуються з якимись перегибами або зловживаннями з боку закладів дошкільної освіти?
Вони вже вступають в силу з 1 вересня, ці нововведення, але, звичайно, це не означає, що відразу з 1 вересня відкриються такі гуртки. Скоріше за все, ну, знадобиться час керівникам зрозуміти нововведення. В принципі, зараз ці гуртки, які функціонують вже останні 10 років, вони продовжуватимуть функціонувати, як і раніше. Куди звертатися? Звертатися в Міністерство освіти і науки, звертатися в першу чергу в місцеве управління освіти, і тому що керівництво садками і їх фінансування – це повноваження місцевих органів самоврядування. Ну і, звичайно, якщо ми маємо випадки булінгу або коли вимагають гроші, то тоді можна звертатися напряму в поліцію, тому що це порушення закону.
Пані Анастасія, дуже вам дякуємо. Будемо тоді вас запрошувати, коли вже нововведення запрацює наповну, і ми будемо бачити вже відгуки від батьків, дитячих садочків і від дітей. Анастасія Коновалова, заступниця міністра освіти та науки, була з нами на прямому зв'язку.